Води суходолу Південної Америки. Річки та озера. Південна Америка має повноводні річки, що живляться переважно рясними дощами. Вони густою мережою вкривають усю її територію. Анди є основним вододілом. Із східних схилів і далі величезними рівнинами річки течуть до Атлантичного океану, а із західних короткі річки стікають у Тихий океан. Грандіозна Амазонка – найповноводніша річка земної кулі. Її річний стік у нижній течії складає 15% стоку всіх річок. Річки Мараньйон і Укаялі, що беруть початок в Андах. Пінистими потоками вони мчать глибокими ущелинами, а вириваючись на рівнину, зливаються в одну річку під назвою Амазонка. Вона перетинає найбільшу на планеті низовинну рівнину і впадає в Атлантичний океан. Її розміри дивують. За довжиною 6437 км Амазонка поступається лише Нілу. Ширина річища в нижній течії дорівнює 20 км, а глибина 50 метрів. У гирлі ширина сягає 80 км, а глибина 90 метрів. Амазонка тече амазонською низовиною і є типовою рівнинною річкою. Коли настає сезон дощів у північній півкулі, тоді основну масу води в неї приносять ліві притоки з Гвіанського плоскогір'я. Коли сезон дощів закінчується у південній півкулі, то більше води приносять праві притоки, тому Амазонка повноводна цілорічно. У період дощів рівень води в річці піднімається на 15 метрів. Вона розливається, затоплює великі площі, утворюючи непрохідні болота. Цікаво, що Амазонка не утворює дельту, тому що відклади в гирлі розмиваються її могутньою течією. Розмивають їх і морські припливи та відпливи. Амазонка судноплавна майже по всій протяжності. Навіть на відстані 1700 км від гирла глибина річки становить 50 метрів. Це дає можливість заходити вглиб материка океанським кораблям. Парана – друга за величиною річка Південної Америки – 4400 км. Парана і її притоки течуть бразильським плоскогір'ям, утворюючи пороги і декілька великих водоспадів. Найбільший з них – Ігуасу. Оріноко – третя за довжиною 2730 км річка Південної Америки. Рівень води в ній залежить від дощів, що випадають влітку в північній частині її басейну. Різниця між літнім і зимовим рівнем води сягає 15 метрів. Витоки річки на схилах Гвіанського плоскогір'я лежать в області рясного цілорічного зволоження. В басейні Оріноко на річці Чурун знаходиться найвищий водоспад світу Анхель 1054 метри.
Озер у Південній Америці мало. Найбільшими є Маракайбо і Тітікака. Маракайбо лежить на узбережжі Карибського моря і з'єднане з ним вузькою протокою, тому називається озеро Лагуна. У перекладі з мов місцевих народів назва Маракайбо означає «земля Мариф». Під час приливу в озеро можуть заходити морські судна. Озерна улоговина має тектонічне походження, тому глибини сягають 250 метрів. Вода в озері прісна і лише під час припливів дещо осолонюється. Береги низькі і заболочені. Маракайбо унікальне за своїми запасами нафти. На його дні пробурено понад 6 тисяч нафтових свердловин. В Андах на висоті 3800 метрів лежить найбільше з високогірних озер світу – озеро Тітікака. У перекладі з мови індіанців кечуа його назва означає «скеля біля місця видобування руди». В озеро впадає багато річок, а витікає тільки одна, тому вода в озері прісна. Його береги круті і порізані, озеро достатньо глибоке. Незважаючи на значну висоту, температура води в ньому протягом року становить плюс 14 градусів Цельсія. Тому озеро пом'якшує клімат прилеглої місцевості. Внутрішні води Південної Америки відіграють велику роль в житті населення. На низовинних рівнинах вони судноплавні, а на річках з гірським характером течії збудовані електростанції. У засушливих місцях вода використовується для зрошення. Річки й озера багаті на рибу.